Сьогодні у нас такий підсумковий урок, задачі на побудову. І я вам зараз перед тим, як розв'язувати складну задачу, нагадаю повністю все, що ми робили. І цей параграф ми сьогодні завершимо. І так, задачі на побудову та розв'язання і основні задачі на побудову. Нагадую, що перше, можна робити побудову лише певним чином, тобто використовуючи умову. І так, що за допомогою лінійки, нагадую, ми можемо провести довільну пряму, пряму, що проходить через дану точку, пряму, що проходить через дві дані точки. Зауваження, дивіться, що ніяких інших побудов лінійкою використовувати не можна. За допомогою лінійки не можна відкладати відрізки заданої довжини, тобто використовувати шкалу. Це я вам все нагадую. Далі, за допомогою циркуля можна провести коло, частину кола довільного або заданого радіуса з довільним або заданим центром, відкласти від початку даного променя відрізок заданої довжини. Крім того, можна позначати на площині точки і знаходити точки перетину прямих і кіл. І це все, що можна. Тобто ми використовуємо лінійку без шкали і циркуль. Щоб завдання видно було, що ви робили за допомогою циркуля, ці кола ви будуєте, ну, не просто таку маленьку рисочку, а якоюсь дугою, такою величенькою, наприклад, так, да? Два кола перетнулися, щоб було видно. Да? І можна навіть цілі кола проводити і позначати точку їх перетину, так? Яку чи дві точки, які вам буде потрібно для певної задачі на побудову. Це перше, я вам нагадую. Друге, основні задачі на побудову, які ми записали. В зошитах у нас є побудова відрізка, що дорівнює даному, потім побудова кута, що дорівнює даному, побудова бісектриси кута, побудова прямої перпендикулярної до даної, що проходить через точку, що належить прямій, і побудова прямої перпендикулярної до даної, що через точку, що не належить прямій, а також побудова серединного перпендикуляру, з якою можна зробити поділ відрізка на піл, тобто, ну, на дві рівні частини. Це все, що ми робили. Потім з цих наших задач ми можемо робити більш складні задачі. І розв'язання задач на побудову, якщо ми говоримо про оформлення, повне оформлення, повинно йти за такою схемою. Якщо у нас, знову ж таки, задача складна, не просто елементарна, а складна, то потрібно зробити аналіз. Да? Тобто, яка включає, не то, що там складна, яка включає не одну елементарну побудову, а декілька, потрібно зробити аналіз. Що включає аналіз в себе? Це виконання рисунка ескіза шуканої фігури та встановлення зв'язку між її елементами і даними задач, визначення плану побудови шуканої фігури. Тобто ми читаємо умову, і що потрібно побудувати, ми говоримо, наприклад, ми вже це побудували, то що буде у нас в результаті побудови? І ми схематично, тут схематично, аналіз робиться схематична побудова, і позначається, що нам було дано для цієї побудови. А потім дивимося, аналіз проводимо таким чином, щоб встановити алгоритм, як прийти до цієї побудови. Коли алгоритм встановлено, робимо побудову, тобто здійснення плану, розробленого в ході аналізу. Потім, дивіться, обґрунтування того, що побудована фігура має задану форму, а розміри та розміщення її елементів задовільняють умову задачі. В деяких задачах одразу проводячи аналіз, ми можемо довести, що іменно той алгоритм, який ми з'ясували в процесі аналізу, він вірний, тобто дасть нам побудову, яка потрібна. І можна одразу в аналізі довести, чому можна будувати так чи інакше, тобто якийсь здійснювати певний алгоритм. Ми так і зробимо. І потім ще четвертим пунктом йде дослідження. Дослідження – це, наприклад, ми колись розв'язували таку задачу, що дано, ну, треба побудувати рівнобедрений трикутник, дана якась сторона, а друга там на 3 сантиметри більше, ніж та, що дана. І потрібно побудувати рівнобедрений трикутник. Тоді ми робимо аналіз певний. За нерівністю трикутника ми говоримо, наприклад, нехай там та сторона, яку ми за х позначили, це бічна сторона. Тоді у нас бічні сторони мають певні розміри, які ви знайшли, а основа іще третій якийсь розмір. І тоді ви, пам'ятаєте таку нерівність трикутника, з'ясовуєте, чи взагалі може існувати такий трикутник. Щоб існував трикутник, потрібно, щоб кожна сторона була менша, ніж сума двох інших. І ми робили потім другий якби варіант. Якщо не перша сторона, яку ми знайшли, що за х позначена бічна, а та, яка х плюс 3 бічна. А третя сторона тоді буде х. І ми робили теж аналіз, чи може існувати такий трикутник.
Якщо можливі обидва випадки, ми будуємо дві побудови. Якщо у нас якийсь випадок виключається, тому що нерівність трикутника не виконується, то ми говоримо в дослідженні, що такого не може бути, оскільки це не виконується у нас нерівність трикутника. Ну, тобто я вам навела приклад дослідження. Це така повна загальна схема розв'язування задач на побудову. Якщо все це реалізовувати таким чином, все робити як потрібно, тобто аналіз, малюнок, потім алгоритм, потім доведення того алгоритму, потім побудова, описання побудови і дослідження, то це дуже багато часу займає. Тому ми зараз за цією нашою схемою розв'яжемо задачу з рівня В, яка була у нас для опрацювання, ну, може, хто зробив в домашній роботі, це номер 641, така була задача. Хотілося б її розглянути повністю з аналізом, з усім, але ми, дивіться, доведення я буду проводити усне пояснення, і алгоритм ми теж будемо усно проговорювати, ну, щоб не записувати, не витрачати багато часу. Так, і так я читаю умову задачі. Побудуйте трикутник за двома сторонами і медіаною, проведеною до третьої сторони. Хто зробив цю задачу? Є такі у нас чи нема? Так, Марічка, ти говориш, зробила. Гаразд, Марічка, а як ти робила?
На минулому уроці ви розповіли нам про метод продовження медіани, і я за допомогою цього метода проклала і інші, ну, протилежні дві сторони, і потім з них я знайшла точку Б і ну, побудувала трикутник.
Так, гаразд, давай тоді зробимо так. Я, ну, то з тобою спілкуємося, Марічка, я роблю, щоб було швидше, да? І більш точно.
Добре.
Тобто, перше, давайте ми підемо з аналізу, знову ж таки нагадаємо, аналіз.
Угу.
Тому що аналіз – це найважливіше в таких задачах, оскільки він нам надасть і алгоритм, а за алгоритмом вже легко буде розв'язати. Так, наприклад, у нас вже побудовано той трикутник, да? Нехай якийсь такий довільний трикутник, я позначу його АБЦ. І нехай у нас трикутник за двома сторонами, тобто у нас є сторона АБ, нехай вона буде дорівнювати С, довжина С, сторона АС дорівнює довжина Б, тобто те, що я підписала маленькими буквами, це ті сторони, які будуть нам дані. І медіана. Марічка, що таке медіана?
Медіана – це промінь, що ділить пряму на дві однакові частини.
Ну, це зовсім не промінь. Медіана трикутника – це відрізок.
Так.
Розумієш? Який сполучає вершину із серединою протилежної сторони. Дивіться, не промінь, а це у нас, ще раз, відрізок. Так, це важливо, тому що промінь виміряти не можна, він же нескінченний, а відрізок виміряти можна. Так, зараз не дуже в мене, зараз середина, зараз я більш точно спробую. Так, нехай точка К. Здається, тут от середина більше. І я говорю, що медіана, відрізок наш АК. І я позначу її маленькою буквою М від слова медіана. Тобто це те, що нам дано. Так, це я якби зробила малюнок, який потрібно нам побудувати. Марічка, що там далі? Робимо аналіз.
А далі можна продовжити цю медіану і побудувати трикутник АБЦ такий однаковий цьому трикутнику. Тобто
Куда, наскільки ми продовжуємо? Отак продовжили, отак, отак.
ні, ми продовжуємо, щоб продовження цієї медіани дорівнювало АК.
Тобто, іншими словами, ми будуємо відрізок, що в два рази більше, ніж АК, так? Відрізок в два рази більше, ніж АК. Ну, нехай тут у нас точка Д якась буде. І я позначаю, що це у нас М і тут М, так?
Да.
Угу.
І тепер ми сполучаємо CD і БД.
Угу. І що?
І БД.
І Б, і Д. Ти говориш.
Угу.
Так. Що це нам дає і чому ми так можемо зробити?
А, н- Це нам дає рівні сторони, за допомогою яких ми можемо потім побудувати наш шуканий трикутник, і АБ буде дорівнювати СД,
Зараз. Угу. Чому?
тому що трикутник, ну, ам, а, м,
Тому що трикутник АОБ дорівнює трикутнику ДОЦ за якою ознакою?
за третьою.
За першою, за двома сторонами і кутом між ними. Так. І так трикутник АОБ дорівнює трикутнику ДОЦ за якою першою ознакою, так?
Да.
АО дорівнює ОД за побудовою ми зробили. БО дорівнює ОЦ за тим, що нам дано, це ж медіана, да, у нас АК. І кути між двома сторонами рівні, як вертикальні, так? Тому АБ дорівнює ДС.
Да.
Так, гаразд.
І ще у нас буде АС дорівнювати БД теж за першою ознакою.
Так, ну, аналогічно. Так, гаразд. І тоді який хід розв'язання, алгоритм, ну як, що будемо будувати?
Тобто, перше це прямому А будуємо.
Що, я не почула?
Ну, перше це пряма А в побудові.
Ну, ти зараз проговорюй, а потім ми вже будемо реалізацію робити. Так, пряму А, на ній поставимо точку А, так?
Да. Потім ми будемо будувати коло з центром S і радіусом АБ. З цього у нас випливе точка, я її назвала П. Далі ми побудуємо коло з центром П і радіусом А.
Дивись, у нас немає П, в тебе замість чого П?
Це точка на прямій А.
Точка С ти маєш на увазі?
Ні, це з точки С вже проведен.
Тобто, давай зараз я спочатку побудували пряму, потім поставили точку А, відклали відрізок, що дорівнює АС, і отримали відрізок АС.
Ну і
Маємо дві точки А і С, правильно?
Так.
Далі ти говориш, що береш і будуєш із точки С коло радіусом АБ, а із точки А коло радіусом дві медіани.
АБ. Да. Угу.
Отак потрібно. Дивіться, у нас є. Давайте тепер побудову зробимо вже алгоритм. Ми трішечки позначили. Тепер давайте так зробимо. Я напишу дано. І я будую, що нам дано. Зараз, Марічка, секунду. Так, будую. Сторона АС нам дана. Далі сторона АБ нам дано. І сторона, тобто медіана АК нам надана. І це я все прямо от підписую. Тобто АС, що дорівнює Б. Далі АБ, що дорівнює С. І А, чому я тут О написала, тут воно не потрібно. Це О, зараз. Там вже К у нас. АК, що дорівнює медіані. Так? Оце нам що дано. Зверніть увагу на те, що коли ви берете якісь певні відрізки АС, АБ і АК, і ми будемо потім, дивіться, будувати трикутник АДЦ, коли у вас буде сторона АД побудована, АС і СД, ви подивіться, щоб цей трикутник існував. Перевірте те, що ви побудували в дано, чи відповідає воно нерівності трикутника, щоб трикутник існував. І тут я пишу побудувати трикутник АБЦ. Посередині пишу побудова. І ви виконуєте зараз все те, що на екрані, аналіз записати потрібно, дано, побудувати, побудова. І тепер ми робимо побудову. І так, дивіться, ще раз, ми побудуємо спочатку в дано ми розширимо нашу медіану М. Тобто, що ми робимо? Дивіться, прямо от у дано. Показую, що ми робимо. Нам же потрібно, щоб сторона трикутника АДЦ була 2М, тобто М і М. Тому ми беремо прямо в дано.
Продовжуємо промінь такий, да, робимо промінь АК. І беремо тепер циркуль. І беремо, ставимо гілочку в точку А, олівець в точку К, виміряли АК, потім з центром в точці К будуємо ще один відрізок, що дорівнює, ну, розхилом циркуля АК з центром в точці К, і це от наше Д. Дивіться, ми побудували відрізок, що дорівнює 2М, ми ж продовжували медіан, от. І тепер у нас є відрізок в дано АД. Тепер ми будуємо наступним чином. Так, Марічка, я зараз проговорю все, гаразд, у нас там часу не так багато. І так, що ми робимо? Перше, беремо, будуємо пряму. На прямій позначаємо точку А. Далі будуємо відрізок АС, що дорівнює стороні трикутника. Гілочку ставимо в точку А, олівець в точку С. І будуємо коло з центром в точці А на нашій побудові радіусом, що дорівнює АС. Так, раз і побудували. І отримали тут точку С. Таким чином ми побудували сторону довжиною Б. Тепер ми знову ж таки маємо АД, маємо АС і СД в дано нашому. Ми довели, чому АБ дорівнює ДС за першою ознакою рівності трикутників, тому ми можемо побудувати трикутник АДС за трьома сторонами. Що ми далі робимо? Ми беремо, відміряємо АД. АД, гілочку в точку А, олівець в точку Д, і проводимо коло з центром в точці А, радіусом АД. Ну і таким чином отак от якось провели коло. Далі беремо, виміряємо АБ, а АБ дорівнює СД, тому ми проводимо центром в точці С коло радіусом АБ, що дорівнює С. І це коло, воно і так якось пройде, наприклад, да, і перетинає наше попереднє коло радіусом АД з центром в точці А, і ми тут отримали точку Д. Тобто ми зараз побудували трикутник АДС за трьома сторонами, які у нас є. І ми з'єднуємо АД і С.
Ну, в мене він так вийшов. У вас там інші можуть бути. У нас аналіз це схематичний, тому я ж взяла інші відрізки, в мене можуть трішечки відрізнятись від аналізу, ну, той трикутник, який в аналізі був, так? І так, ми зробили, знайшли точку Д. Тепер що ми робимо? Ми дивимося, що наш трикутник АДЦ, ось він побудований, так? Ми бачимо, що АС дорівнює БД, ми це вже довели, а ДС дорівнює БА або АБ. Тому із точки Д ми можемо провести коло радіусом АС, що дорівнює БД. І ми таким чином беремо, проводимо центром в точці Д радіусом АС, що дорівнює БД. І проводимо таке коло. Щас. Ну, якось так можна. Так? Провели. Далі з центром в точці А проводимо коло радіусом АБ. Радіусом АБ. І вони десь отут у нас перетнулися. Скажімо, якось, ой, зараз. Якось так. І, ну, щоб було точніше, давайте я коло, воно десь ось так проходить. Так. А у вас з циркулем буде все більш точно. Ну і потім ми з'єднуємо, це наша точка, отримали ми цю точку. Зараз. Ой, щось я витерла зайве, зараз секунду. Отримали точку Б. Далі я з'єдную іншим кольором, щоб ви побачили трикутник АБЦ. І так, я беру, з'єдную А, Б, С. І ось ми отримали той трикутник, який нам було потрібно. І так, зверніть увагу, оце наша довжина С за побудовою, тому що ми проводили коло з центром точці А радіусом АБ. Ось воно дорівнює С. Далі АС дорівнює Б, оскільки ми проводили коло з центром точці А радіусом АС, отримали Б. І таким же чином ви можете побачити, що це у нас буде точка К, І це от наше М, те, яке теж було надано в умові задачі. Чому це у нас відповідає, ми ще раз довели за допомогою ознак рівності трикутників і методом продовження медіани на їх довжину. Таким чином ми побудували трикутник, що дорівнює, що має дві сторони і медіану, проведену до третьої сторони. Тобто за двома сторонами і медіаною, проведеною до третьої сторони. Якщо у вас все вірно, ви можете навіть взяти, виміряти лінійкою, тепер перевірку зробити, виміряти ваше АБ, яке в побудові, і АБ, яке вдано. АС, яке ми побудували, і АС, яке нам дано. Далі медіану, яка у нас є, АК в побудові, і та, що була надана. І у вас повинно все відповідати тому, що дано. Таким чином, ми, використовуючи аналіз, використовуючи ознаки рівності трикутників, метод продовження медіани, ми побудували даний трикутник.